Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серцебиття.
Сьогодні ми зустрічаємо новонародженого гарного хлопчика, сина загиблого воїна, разом з його матусею Вікторією. Хочемо бажати їм довгих літ, щасливого життя. У них попереду важкі часи, важкі дні, тому що без батька це буде складно. Але сподіваємося, що з підтримки нас, родин загиблих, також з підтримкою бойових товаришів, побратимів, я думаю, все здолаємо, допоможемо, підтримаємо обов'язково. І саме головне, щоб вони були здорові, жили щасливо, довго і берегли пам'ять про свого батька, про свого героя.
Ми обов'язково це зробимо і наближимо швидше перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
За долю твою я щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий.